Дорогі мої брати і сестри, відкрийте, будь ласка, книгу Галатів, перший розділ, шостого вірша. Дивуюся, що так швидко ви відвернулися від того, хто покликав вас благодаттю Христа до іншого Євангелія, яке не є іншим, а є тільки деякі, що бентежать вас і бажають перекрутити Євангеліє Христове. Але якби й ми, або ангел із неба став благовістити нам, усупереч тому, що ми вам благовістили, нехай буде анафема. Як ми раніше попереджали, так і тепер знову говорю, якщо хто благовістить вам усупереч тому, що ви прийняли, нехай буде анафема. Бо тепер шукаю уподобання людей чи Бога, чи людям намагаюсь догождати. Якби я ще догождав людям, то не був би рабом Христа. Дорога моя церква, брати і сестри, сьогодні Господь нас застерігає через апостола Павла, щоб ми дуже уважні були до Слова Божого і до Євангелія. Біля двох тисяч років проповідується про благозвістку про Ісуса Христа. І весь цей час Дух Святий дбав про те, щоб Євангеліє, Слово Боже, доносилось до нас з вами в точності, як написано. І сьогодні ми чули багато про Ісуса Христа, і я буду сьогодні говорити про це велике ім'я про Ісуса. Євангеліє Ісуса, воно має велику роль. Воно має відображатися сьогодні в нашому з вами життю, саме Євангеліє Ісуса. Через нього ми отримали свободу, через нього ми отримали спасіння, через нього ми стали синами і доньками Богу живому, через нього, друзі, ми з вами щасливі. Сьогодні ми чули про свободу в Ісусі Христі, ви знаєте, і дійсно була досить така чимала боротьба. Сьогодні зранку я хотів на іншу тему проповідувати. Ну, Бог сьогодні щось все про свободу в Ісусі. Про свободу, яка дається нам сьогодні через Нього, через Його Євангеліє. Ну, при умові, що ми правильно розуміємо Його Євангеліє. Правильно важливо розуміти Євангеліє, Слово Боже, щоб сьогодні дійсно Євангеліє, воно сьогодні виконалося в твоєму і моєму життю. Бо до свободи ви покликані, браття, тільки б свобода не була приводом для догождання плоті, але любов'ю служіть один одному.
По-різному люди, на жаль, сьогодні розуміють свободу, яку отримали. І багатьох людей ця свобода, вона, знаєте, де Бог визволив від, від рабства гріха, від хвороб якихось, від залежності різних, зробив людьми свободними, дав їм нове життя, зцілив, оздоровив, биту, благословив, сім'ю дав. І багато людей, на жаль, вони почали догождати своїй плоті, собі, і знову, знаєте, багато хто відійшов від істини, від Господа, від Його сили і від Його слави. Ми маємо сьогодні зрозуміти, що яку Господь хоче бачити в тобі і в мені віру. Як Євангеліє ми маємо з вами сьогодні розуміти. Завжди були люди, друзі, завжди, які перекручували Євангеліє, навіть в часи апостола Павла. Дуже важливо було, знаєте, дьявол, він наскільки хитрий, він ніколи не налітає, він ніколи, знаєте, так не вривається жорстко зразу. Він потихеньку десь, він починає десь притупляти, знаєте, твою мою віру, різними обставинами по чуть-чуть підходить, він прощупує, він десь до тебе думками приходить, якимись гріховними, якими колись жила твоя чи моя душа, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І питання, коли людина не відганяє ті думки, коли починає допускати, починає потім звикати знову, смакувати, то тоді він вривається. Тоді він вривається, тоді він бере дійсно сім зліших, і він просто робить велику-велику шкоду в життю тої чи іншої людини. Ми маємо сьогодні пам'ятати ці важливі речі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що за тобою і за мною, за християнином, він вдень і вночі полює, він не зупиняється. Він не зупиняється, він шукає твої і мої слабості, де в чому ти слабий, де в чому ти допускаєш невірні думки. Він атакує сьогодні, він знає кожного із нас, друзі, він знає. Чомусь, коли людина ніколи не мала проблем з алкоголем, знаєте, він навіть в думках не дає людині тій щось подумати про алкоголь, тому що, знає, цю людину ніколи не брало. Ну, коли людина була залежна від якихось ігор, да, чи від інших гріхів, чи від блуда, то він, знаєте, ці речі нагадує постійно і шукає, і вилавлює, де і що, і як спіймати і спокусити. Друзі, дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли, ми отримали свободу від Господа, отримали від гріха, ви знаєте, від закону гріха ми отримали. Но питання, що ми залишаємося жити в плоті. Плоть ця, да, вона змінена, но вона ще не досконала, ця плоть. Ця плоть, вона завжди буде ліниться, вона завжди буде шукати свого. Завжди. Якщо ви уважно подивитесь своє життя, то ваше тіло, ваша плоть і ваш духовний, духовна людина всередині постійно якісь суперечки, постійно якась боротьба, постійно щось, знаєте, дух хоче одне, плоть хоче інше. Ця боротьба, вона йде постійно.
І десь на якомусь моменті диявол когось ловить, ловить, і він що? І він починає знову повертати до тих інших страшних різних, знаєте, справ. Післання до Галатів, п'ятий розділ з другого вірша. Ось я, Павло, говорю вам, якщо ви обрізуєтесь, то Христос не принесе вам ніякої користі. Але свідчу знову всякому чоловіку, який обрізується, що він боржник, зобов'язаний виконати весь закон. Ви, які відмежувалися від Христа, які виправдовуєте себе законом, ви відпали від благодаті. Бо ми, бо ми духом від віри очікуємо надію праведності. Бо у Христі Ісусі немає ніякого значення ні обрізання, ні необрізання, але віра, що діє любов'ю. Ви бігли добре, хто зупинив вас, якщо не підкоряєтесь істині? Таке переконання не від того, хто закликає вас. Мала закваска квасить усе тісто. Я впевнений у вас, у Господі, що ви не будете мислити інакше. А хто непокоїть вас, понесе осуд, бо він, хто б він не був. Ця людина понесе осуд, яка б вона не була. Брати і сестри, ми з вами маємо розуміти, про що апостол Павел хоче сьогодні сказати нам в цьому слові. Ви знаєте, до Божої благодаті не потрібно додати щось іще. Так, як люблять сьогодні люди, певні обряди треба додати. Певні дії якісь потрібно зробити, щоб бути почутим Богом. Благодать Ісуса Христа, друзі, сьогодні, вона діє з розумінням про те, що ми з вами, люди в плоті, не змогли і не можемо виконати, на жаль, тих законів, які були прописані до ізраїльського народу. Ісус Христос, Він прийшов сьогодні саме із своєї благодаті, щоб тобі і мені допомогти сьогодні пройти це земне життя і залишитись вірним для свого Господа. Проблема в тому, друзі, що ми шукаємо, знаєте, різні підстави, але не євангельські для того, щоб сьогодні дійсно догодити і служити Господу і зростати в ньому. Сьогодні проблема, коли люди шукають сьогодні мирського, світського, душевного, плотського для людини. Но втрачається сама суть Євангелія, сама глибина Слова Божого, оте золоте, дороге, важливе насіння Слова Божого, яке ми маємо прийняти і повірити, і ми маємо зрозуміти, як працює благодать Ісуса Христа. Якщо сьогодні спитати, друзі, після того, як ви народилися згори від Духа Святого, коли ви зустрілися з Господом, хтось двадцять-тридцять років назад, хтось п'ять років назад, чи змогли ви весь цей час жити без жодного гріха?
Чи змогли ви чітко устояти, використовуючи певні правила, певні обряди, певні закони? Так написано, я то, то, то не буду робити, буду жити так і так. Правда, ніхто не зміг з нас так зробити. В тому й заключається Божа благодать, що Господь Духом Святим і Словом Своїм Євангелія завжди нас направляє на цей шлях. От на цей шлях хтось збочує сюди, сюди, сюди. Воно як світло, Слово Боже, Євангеліє, як світильник для ноги сьогодні твоєї. Ну якщо ми не читаємо, не переживаємо, не перебуваємо в цьому слові, друзі, то ми легко можемо збочити і повернутися туди до темряви. Завжди була боротьба. Диявол, він сьогодні не спить. Він сьогодні також і в церквях багатьох людей збочує. Багатьох людей, знаєте, перетягує до лже якоїсь науки, до неправди. Це дуже важливо. Я скільки раз ловив себе, знаєте, на, слухаючи різні проповіді, різні думки, і так вслуховувався, нібито так брат гарно проповідує, так гарно, знаєте, розповідає Слово Боже. Но коли дивишся деякі речі між строк, як то як двадцять п'ятий кадр працює, знаєте, щось десь, нібито його, явно ти його не помічаєш, но щось там є, що, знаєте, тебе відводить від істини і підводить під певний якийсь сумнів. Людина, яка читає Слово Боже, ми маємо зрозуміти і відчути зразу в духі, що не туди говорить, не те робить, неправильно трактують. Ви знаєте, я ніколи не думав, що навіть за мої роки християнства, я більше сорока років, як в Бозі з Господом, знаєте, багато проповідів чув на ті чи інші міста Писання, но я не уявляв, що люди можуть, знаєте, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста варіантів на сьогоднішній день придумати інших на ті ж міста Писання, там, де просто написано для простих людей. Но їх підвести під такі, знаєте, закручені, заморочливі, заумні моменти, що думаєш, і так правильно, мабуть, і так правильно, підстави якісь шукають. І думаєш, а, нас, а насамперед, де ж та правда? Як то жити? Як дійсно виконувати те слово, те чи інше? Дійсно, як воно може працювати сьогодні в твоєму чи моєму життю? І Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами зрозуміли щось більше. Боже, допоможи сьогодні нам усім зрозуміти Твоє Слово, яким Ти сьогодні хочеш до нас промовляти. Якщо не буде цих речей важливих, то ми не зможемо зрозуміти, що Господь хотів би сказати сьогодні для тебе і для мене. До Галатів, третій розділ з другого вірша. Це тільки хочу знати від вас, чи через діла закону ви одержали духа, чи вірою від слухання. Чи такі ви нерозумні, почавши духом, тепер завершуєте плоттю.
Нехай невже так багато ви перетерпіли даремно? О, коли б воістину даремно. Отже, той, хто подає вам духа і хто чинить серед вас чудеса, чи через діла закону це чинить, чи вірою від слухання. Амінь. Господь сьогодні працює Духом Святим у нас. І ми маємо зрозуміти, в яких моментах Бог може перестати Духом Святим працювати в тобі і в мені. Коли ми залишаємось з вами духовними людьми, друзі, я хочу знову ж сказати, що духовний вигляд людини – це навіть не зовнішність. Хоча зовнішність, вона також відображає стан людини, це точно. В цьому є також велика правда. Но сьогодні стан духовної людини має відображатися нашим праведним життям. Що в кожному християнину має бути? Це любов. Друзі, любов – це дуже великий дар. Це дуже великий подарунок від Господа. Любов, вона допомагає перемагати дуже-дуже безліч різних ситуацій, різних гріхів, різних проблем. Любов Божа, вона на сьогоднішній день має велику, велику роботу. Ну, якщо її немає, що робити? Якщо немає, що робити? Я вірю, що кожна людина, яка була народжена згори, вона мала цю любов. Десь втрачена була. Коли втрачає людина любов? Коли починає жити по плоті, а не по духу. Коли ми втрачаємо цінності всі духовні євангельські, коли починаємо жити по плоті. Ми шукаємо на різні проблеми різні оправдання. Чому не зробив, чому так сказав, чи ще ми шукаємо оправдання. Друзі, любов вона цього не шукає. Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами зрозуміли, що Божа любов, вона сьогодні нас хоче зробити досконалими, сильними, благословенними. І післання до Галатів в п'ятому розділі, коли ми читаємо, що тут написано з тринадцятого вірша. Бо до свободи ви покликані, браття, тільки б свобода не була приводом для, для догождання плоті, але любов'ю служить один одному. Бо весь закон виконується в одному слові: возлюби ближнього свого, як самого себе.
А якщо один одного уражаєте і з'їдаєте, дивіться, щоб ви один одного не знищили. Але говорю, поводьтеся по духу і не будете виконувати похоти плоті. Бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони противостоять один одному, щоб ви робили не те, що бажаєте. Якщо ж ви духом ведені, то ви не під законом. А діла плоті відомі. Це перелюбство, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, розбрат, розділення, єресі, ненависть, убивства, пияцтво, розгули і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше я говорив, що хто таке робить, ті Царства Божого не наслідують. Дорогі мої брати і сестри, я думаю, що ми багато хто побачили себе в цих словах, які написані, чи є дійсно оці плоди Духа, чи є сьогодні в тобі і в мені, чи є ця нечистота, чи є, знаєте, ця розпуста, чи є сьогодні ці розділення, єресі, ненависть, розгули, пияцтво і подібне до цього, чи є сьогодні у нас. Сьогодні, друзі, деякі люди думають, що розгули, коли люди так, знаєте, гучно гуляють, то це гріх тільки коли з алкоголем. А коли люди так полюбляють ці розгули без алкоголя наліво і направо, знаєте, з усіма, з різними компаніями, вони від цього відтримують задоволення, і від цього немає часу на служіння, будь-яке служіння. А їх багато сьогодні. То людина думає, я нормально ж не п'ю, не курю. Друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, не обов'язково ваше життя, ваше життя, не дай Бог, має тут починатися одне із перших, як тут перелюб, блуд. Воно може десь аж з останнього списку до когось підійти. Десь всередини цього списку може підійти щось. По чуть-чуть. Диявол шукає, в кого, хто слабий сьогодні на що. Хто слабий на заздрість, хто любить сваритися, хто любить гніватися, хто єресі різні вносить, хто, знаєте, ненависть в собі породжує і дозволяє цій ненависті розростатись. Слово Боже каже, такі Царства Божого не успадкують. І ми маємо сьогодні завжди себе накладати на Слово Боже і сказати, Господи, чи дійсно я можу сьогодні з усіма цими речами справитися, перебороти їх?
Друзі, можеш, якщо Ісус Христос буде в тобі, і ти будеш триматися Його. Можеш, якщо сьогодні знову навернешся до Нього і скажеш: Ісус, я зрозумів, я не зміг, я не змогла сьогодні перемогти ту чи іншу обставину, ту чи іншу ситуацію. Сьогодні дуже багато ми втрачаємо від того, що, друзі, ми просто не прикладаємо зусилля, щоб перемогти це, про що було написано, а це плоди, це плоди плоті. А плід духа. Що ж це за плід духа? А плід духа, друзі, це знову вже любов. Номер один. Чи без любві може бути радість? А з любові може бути радість? Може. Плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Я хочу звернутися до всіх, особливо той, хто в життю гучно замовляв: «Я свободен, я вільна людина». Якщо в тобі є плоди плоті, ти не вільний і не вільна. І не займаємося, друзі, самообманом. Бог хоче, щоб ми дослідили Слово і поклали себе на Слово, а Слово проявляє усе абсолютно. Якщо щось є із цього, я не вільний. А якщо сьогодні дійсно в мені є ці плоди духа, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону. Але ті, хто Христові, що вони ще мають зробити, друзі? Розп'яти плоть свою з пристрастями, з пристрастями і похотями. Ми маємо розіп'яти. Якщо досі хтось не розіп'яв свою плоть, то ви не дивуйтеся, чому сьогодні вас кидає то спишка зліва, то спишка справа. Тому що не розіп'ялись. Немає, не можуть бути дари Духа Святого в тобі і в мені не можуть, тому що ми ще не розібралися з плотськими речами. Ми маємо сьогодні зрозуміти, Боже, і ми будемо зараз молитися. Я прошу групу підійти, всіх піднятися, я прошу зал, я прошу всіх піднятися, і ми зараз будемо вступатися в молитві. Ми будемо просити сьогодні Бога, щоб Бог сьогодні саме тут, на цьому місці, робив свою роботу. Друзі, не просто перемагати сьогодні цю плоть. Не просто сьогодні десь від чогось відмовитись, відказатись, але ми маємо сьогодні з вами сорозп'ятися. Сорозп'ятися. Ми маємо з вами сьогодні бути Божими дітьми. Бог каже, якщо живемо духом, то по духу й чинити повинні. Не будемо пишатися Один одного дратувати, один одному заздрити. Не будемо цього робити. В простоті, друзі, в простоті Євангелія ми будемо далі шукати Господа. І я хочу сьогодні разом з вами зараз звершувати цю молитву. Під час цієї молитви попрошу нашу команду співаків, музикантів тут на сцені через пісню покликати Господа. Щоб Господь допоміг сьогодні вам. Щоб Дух Святий сьогодні тут попрацював, друзі. На що Бог очікує нас в таких служіннях? Він очікує на кінцівку. Тому що в кінці Він хоче щось зціляти, спасати, оздоровляти. І це є сьогодні саме важливе. Я хочу сьогодні разом з вами молитися, друзі. І я хочу попросити усіх вас, дивіться, диявол зараз може вам уже, о, зараз будуть знову кликати, о, можливо, треба вийти якось соромно. Відкиньте це від диявола. Не соромно, ми сьогодні тут нікого не засуджуємо. Ми навпаки завжди служителями. Коли хтось виходить, ми плачемо з вами, ми радіємо. І Бог каже, що там на небі ангели більше радіють, і небо більше радіє одному каючимся, ніж дев'яносто дев'ять, які сьогодні сказали, знаєте, так руки в боки, а я в цьому не маю нужди, в мене все добре. Ні, не добре. Молимось. Під час пісні виходимо наперед, друзі. Я також спускаюся до вас сюди нижче. Давайте ми покличемо. Хто бореться сьогодні з певними гріхами, проблемами, ви відчуваєте, нема цієї свободи. Диявол просто б'є, б'є і не дай Бог когось доб'є. Зараз цей момент вступитися, щоб він нікого не добив. Молимось.